Привіт, друзі! Ось така ситуація у мене була з кабелями під столом. Потім я докупив полицю велику у додаток до тієї, що у мене уже вмонтована в стіл. Вона, до речі, може бути ось така. Це полиця від OfficePro, я вам її показував вже ніби на основному каналі. Вона частково виправила ситуацію, дуже якісна, крута річ, але від самого П К кабелі так само хаотично вели, хоча вже і в одне місце. Так, я стяжками там все кріпив, все одно воно все некрасиво було. Я вирішив піти далі, придбав органайзер кабелю OfficePro C M вісімсот, якщо я правильно назвав модель. Який неймовірно стильний, на мою думку, у них там є і інші моделі по візуалу, та ця мені сподобалася найбільше. Та ще й кріпиться вона на магнітах потужних. Раніше, коли дивився в сторону таких штук, то бачив лише щось подібне. У комплекті є нижня частина, яка важка та ставиться на підлогу, і магнітна, яка кріпиться уже до самого столу. Довжина максимальна сто тридцять сантиметрів. Можна змінювати легко, знімаючи елементи. Гнучкості у всі сторони придають елементи в основі з термопластичної гуми. Я, якщо чесно, не знаю, що це за матеріал, та звучить круто. Пластик тут якісний А Б С. Перший кабель пішов з потугами, та далі я зрозумів логіку і прокладаються кабелі дуже легко. Вмістив він в собі абсолютно все, навіть зайву довжину кабелю від живлення монітору я туди сховав. Взагалі така штука треба більше саме для столів з регулюванням висоти. Коли у вас всі кабелі висять з запасом довжини, при цьому все красиво. Але як на мене, і от в такому варіанті це набагато краще, ніж просто скручені кабелі. При цьому я вам показую саме з такого ракурсу, а тепер уявіть, як все класно, коли стіл стоїть при, ну, впритул до стіни, як і в більшості людей, взагалі нічого зайвого. При цьому не заважає прибиранню, коти не погризуть кабелі, та й взагалі естетично. Вашу думку я чекаю в коментарях, посилання на цей органайзер та інші прикольні штуки від OfficePro, якими я користуюся, в описі. Поки що пока.